Риби не видно.
Даже не видно, да?
М-м.
Ну, це ж там таке саме.
Люди пороз'їжджалися.
Така сама історія. Там, кстати, на льот не ловить.
О! Так, друзі, знайшли сазана. Сідає. Бистро на коліннички. Тільки не тягни туди. Або перенось. Там камні, поняв? І різкий свал іде з камней.
Це тут був?
Да. Хтось один, якщо зачіпає, другі два витягують просто та і все. І прикол в тому, що вони, поняв, підходять, дивляться, вони не, не бігають.
О, це хорошо.
Да, вони так медленно. Глибина невелика. Я цей раз уже намотав правильну леску.
Да?
Я тоже.
А правильно це яке?
три дешку.
М.
Ну не таку, в тебе супер правильно. Есть сазан. Саме головне правильно вибрати місто.
Що думаю? Артурыч, це капець. Фрикциончик отрабатывает. Да, место решає. Хорошо зацепився.
Ждем.
Підожди, не опускай.
Ну, пускай уже ждем. Тебе же пускать, ты что?
Бо щас згребе.
Кайф.
Кайф не те фу. Ось що він.
Ну, потом же на свете.
Рижий, рижий, конопатий. Ай, невеликий, хороший.
Я там сюда.
Клас.
Есть! Придавив, ти понял?
Чуєш, а подивися, яка глибина. Півтора метра. Да, на малій глибині, мабуть, вони розбіглись. Ну вони можуть туди підійти.
Що вообще? Ти бачиш?
Не можу місто знайти.
А?
Не можу місто знайти.
Покопано?
Угу. Єсть.
Маленька це. А ну.
Карпо. Ах, в ротик. В рота взяв. Так красиво. Він не зійде.
А?
Не зійде. Він чітко сидить. Не затіняй, Ігор, не затіняй.
Так Вася лови. <laughs> На вісімнадцять. На вісімнадцять?
Слухай.
Та вона десь підтерлась, наверное, просто.
Йоп.
Ну, Артур, ти в руках подержав. Артур, твоя очередь.
Обідно.
Так перестань, чого.
Ну він такий був, кіло двісті десь. Ех.
Ти що таке прийшло?
Та вже б казав би тут сорок.
Та як. Ні-ні-ні. Тут таке місце інтересне, він тут ходить.
Подивимось.
Його так можуть, отак як отам. Ти подивився, нема. Я прийшов через три минути, подивився, він пройшов один. Поняв? От так само і він. Тут по буграх він ходить. Його треба, мабуть, піджидати потроху.
Ожидать?
Угу. Опа.
Ні?
Да.
Може, з моєю мормишкою тут?
Може. Я торопитися не буду, мабуть.
Не торопись.
Чуєш, так піднімається, наче, наче, важ, ну, наче важкий, поняв?
А.
А веде себе, наче ні. Я не можу понять.
Може, ти забагрив? Підбагрив, бач?
Ага. Підплавник, він наїхав.
Так ти що? Хорошенький. Красавчик, я тебе вітаю.
Дякую.
Есть. Сюда.
Ходить потроху.
Чудово.
Фух. Бачиш, тільки піддів свіжого мотиля, він на мотиля прийшов і наїхав. Так ти бачив прижим. Він просто промазав. Ох, і е, сільотка буде, я тобі кажу. І це не можна, просто не можна наїстись.
Ще і самочка, походу.
Я як зробив із прошлого сазана по рецепту фінському.
Акала-какала?
Йокала-пукала.
Йокала-какала.
<laughs> Я тобі кажу, рецепт треба занести е, в зв'язки Мішелена. Міші і Лена. Можна вже й по крові. Бо то як риби немає, то ми, у нас традиція гріші носа розбивати, типа, і по крові тоді вже можна.
Да? Бідний Гришин.
<laughs> Ми потім йому закапуємо в нос. Ну, літо й подешевіло.
А теперка сюдака. Оце карасиння. Стоять. Де ж моя лунка?
Наш с лица высунуть.
Що ми будемо з одної лунки ловити тепер?
Конечно.
Конішуа? Я лечу.
Я насветил?
Та блін, в тебе ще камера так світить. Не настроєно.
В смысле?
Ну, я неї не можу оприділити місто, то що вона в тебе дивиться отак. Поняв? А вона должна дивитися отак.
А. Что там я уже записал? Ну, там, короче, ну підходить.
Буде, да?
Да. Надо ждать просто.
Угу.
Да, есть тут.
Угу.
Витягувати?
Що? Сазан, да?
Судак.
То
Судять?
Угу.
А що ти з ним граєшся?
Так ти бачив, як він стартанув?
Один, два, три.
А, а
Диви.
То ти що?
вже гарний судак?
Що ви робите?
Судак.
Артурій? Що?
Диви, він бачиш, тільки до лунки доходить.
Що там, сом?
А, ти ще піде то підплавні, підплавні.
Ні, він в рота захватив.
В рота?
Ага. А ні.
Підплавні.
Підплавник.
Судачечко, дивіться, якого судака.
Юшечка, юшечка, Коля, юшечка.
Тут судака, блін, і, і там, де коропа візьме, блін. Красавчик.
Бачив чудеса, ну такі, щоб.
Де ти його нарив, блін?
Та я бачив тут судака.
Ні, ну, ти бачив, да? Ну, риба.
Риба всяка разна. Косякова типу.
Рулетка є? Ігор.
Є.
Давай заміряємо.
На що, на що?
На сумки?
Чи за...
Да, оце що, що, а судака, звісно, на кивок я ще не ловив. сорок два, да?
На що за?
Там
Нарив, ну.
тридцять вісім.
Захвати мій стульчик, будь ласка.
Біжи. тридцять вісім, нема, не дотягнув чотири сантиметра. Ти бачиш, судак есть, карась есть, сазан есть, ё-моё.
Раз.
Карась. Йо. Ти подиви на нього. Я в шокі. Я в шокі, глянь.
Подиви.
Просто глянь. Осторожно, леска.
Чувак, полторушка.
Куди тому Ірклієву?
Ти диви, що робиться, придавило.
Наша Леськівська канава.
Це ти, конечно, мон.
Бля.
А ну положи крючок сюди. Дивіться, ну, як він карась. сорок шостий розмір, блін. Даже більше, дивіться.
Це треш. Опа, опа, опа.
Просто онлайн.
Ей, ей, ей.
Ой-ой, сорі. Карась за карасем.
Жесть. Оце лапті.
Карасі просто море.
Так ти бачиш, які карасі. З такими карасями і сазана не надо.
Спасибо.
Артур, іди сюди.
Ти подиви, який.
Лаптеус.
Який горбат.
Диви.
Я подиви, подиви, який
Типу як на... А ну, підожди. Типу як на змаганнях на старт внимания марш.
Чітко. Чітко в роті. Єсть. Це капець. Ну це, мабуть, найбільше
Джигіти, ти бачиш які?
Та ти шо?
молодцю.
А то судак.
Де?
Дальше, воно, дивись дальше, бачиш?
Ага, полосатий.
Да, диви, який здоровий.
Що карасі, що сазани
Да, да, ну, о, непоганий.
люблять походить в лунку. Тому
Щас ми.
Устроїмо кацегу. Опа.
це такі.
Ох і карасяки, я в шокі.
Саме вони?
Та ти шо?
Що воно, що завтра далі не вийде.
Та да, ну нічого тепер. Опа. Та ти шо? Оце лев. Йоп. Ти глянь, глянь в ротяку.
Да.
Оце картузи. Нема, нема, та й вийма. Оце ти не на мою лунку часом сів. А ні, мою, ну там дальше.
Ні. Це я тільки що пробив.
Та ти шо? А ну давай ложи до мого, будемо мірять кого товщий. <laughs>
Я тут все напутав. Я тут горя не заробив.
Бо є всі шанси.
Та ні, це більше, ти що гониш? Це в тебе самий табак.
Да.
Диви.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що витворяє? Руки викручує. Друзі, чотири години. Просто, ну, зацініть цих лаптів. Гляньте. В руку не влазять. Дивіться. Кілушки. Кіло двісті. Сазанела. Рибалка сьогодні була просто топчик. Сьогодні, друзі, у нас закриття сезону зимньої води, тому що завтра вже ліди не бу-, льоду не буде. Да, кум?
Більше всього, що
Да, стрьомний лід, тому ось так ми попали. Дуже сподобалось нам. Хоч карася й небагато, до речі, ми сьогодні з обіду приїхали, хоч карася й небагато, але карась дуже великої якості. Скоро у нас сезон спінінга, тому не перемикайтесь, саме цікаве попереду. Пока, друзі. До нових зустрічей. Забираємо термос. Кум, бутерброди буде?
оставляй. Кинь що не. Ну, тільки не положив.
<laughs> Все, дякую за рибалку. Пока.
Спасибо, кума, за рибалку.
Да, додому.